Садовий у Генпрокуратурі міського голову Львова викликали на допит у Ге Пе У. Він фігурує як свідок у карному провадженні. Йдеться про скандал довкола продажу землі в селі Рясне-Руське. Ділянку в понад двадцять три гектари Львівська міська рада віддала за п'ятдесят чотири мільйони гривень голландським інвесторам. Ті планували звести там індустріальний парк. Та слідчі Ге Пе У вважають, що депутати занизили вартість ділянки майже втричі. Андрій Садовий певен, претензії надумані та й нарахували в Ге Пе У неправильно.
Є різниця стосовно експертної оцінки і нормативно-грошової оцінки. Якщо мова йде про викуп, то, власне, йде норма експертної, експерт встановлює ціну. Я так вбачаю, що весь цей процес має, напевно, на превеликий жаль, ціль не допустити взагалі реалізації даного проекту.
Категорично проти побудови індустріального парку в Рясне-Руському місцеві мешканці влаштували навіть пікети та зносили будівельні майданчики інвестора. Бо ж голландці планують звести виробничі потужності там, де розташовані людські городи, понад три сотні наділів.
Люди хочуть користуватися, користувалися тридцять років. І місто забрало в нас ту землю. Були страйки, перекривали дорогу, тому що незаконно заволоділо цією землею.
Суперечка за цю ділянку точиться не один рік. Селищна рада заявляє, львівські депутати взагалі не мали права продавати цю землю, бо ж вона надійшла громаді села ще на початку дев'яностих, коли тамтешній колгосп розпався.
То є землі запасу за межами населеного пункту Рясненської сільської ради. На підставі проекту формування і роздержавлення земель колгоспу «Хлібодар». Сільська рада, вона тільки дає, може згоду давати на ту земельну ділянку.
Однак Львівська міська рада вважає, що має цілковиті права на землю, адже ще за вісімдесятих селище Рясне-Руське було в межах міста Львова. А дві тисячі тринадцятого міські депутати змінили цільове призначення землі. Із сільськогосподарського фонду перевели її до комунальної власності міста.
Але станом на сьогоднішній день, в зв'язку з даними Держгеокадастру, тільки місто Львів мало можливості і мало право цю ділянку оформити. Якщо б е, були будь-які застереження е, з боку Держгеокадастру, під будь-які форми ділянки не було.
Кому реально належить скандальна земля, з'ясовує прокуратура і Львівщини. Досудове слідство триває паралельно із розслідуванням Ге Пе У.